Міський голова Борис Філатов заявив, що Дніпро пережило одну із наймасованіших атак дронами росіян. Про наслідки будемо говорити із депутаткою Дніпропетровської обласної ради Одаркою Білою. Вона з нами на зв'язку скайпом. Пані Одарко, вітаю! Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру.
Слава Україні!
Героям слава! Атака на Дніпро – одна із наймасованіших атак, про це заявив Борис Філатов. Що відомо станом на цю хвилину про наслідки? Як зараз Дніпро?
Оговтуємось потрошку і направду щасливі, що немає жертв, тобто ми маємо трьох поранених людей. Проте зрозуміло, що при такій кількості, при такій атаці та могло би все завершитись набагато страшніше, і тому зараз основна концентрація сил на тому, аби якомога швидше там відновити той самий тепловий контур, маю на увазі допомогти людям зашити та вікна і шибки, які повиривало. Ось, і від, від ночі та після атаки одразу розпочали свою роботу і комунальні служби, і з самого ранку розгорнуті були намети наших партнерів, які нам допомагають з подоланням наслідків, наслідків прильотів і від міста безпосередньо, тобто приймались заяви, і зрозуміло, що всіх збитків ще не підрахували, проте черговий раз це житлові будинки, черговий раз це заклади освіти. У нас навіть є і пам'ятка, так, потрощена, вона також зараз є закладом освіти, там понад сто вікон вилетіло. Причому, якщо ви читали міського голову, то ви, напевно, також знаєте, що це та, такий палац Потьомкіна, як він раніше називався, зараз це палац студентства, і сьогодні від самого рання саме студенти прийшли на допомогу в подоланнях наслідків цієї страшної атаки. Там на фото не видно, але там і пожежа поруч була. В цілому після атаки зайнялось, зайнялись пожежі в нашому місті. І я хотіла би, знаєте, проговорити, наскільки у нас мужні і сміливі люди, тому що навіть ви зараз виводили в етер коментарі, я так розумію, що та мешканки Дніпра, е, перепрошую, коментарі мешканки Дніпра, і вона говорила про те, що все можна відновити, головне, що немає жертв. І, власне, саме такий настрій е, панує у Дніпрі, і ніч, і мій будинок також безпосередньо близько до одного з місця, та де безпосередньо сам шахед було збито. І я дивилась навіть там на своїх сусідів, то абсолютно спокійна реакція.
З одним побажанням, щоб наші Збройні сили ставали ще сильніші, щоб оборонцям неба вдавалось так само влучно збивати всі ці шахеди, відбивати всі ці атаки. І, знову ж таки, черговий раз підкреслюю на тому і наголошую, що жодного перемир'я не може бути з країною-терористом, з країною, яка, я не знаю, чи то вона вітала з Днем Національної гвардії вчора Дніпро, чи це просто така вже агонія, і вони саме на наше місто її спрямовують. Але ці слова про перемир'я на фоні такої атаки, на фоні того, що шахеди летять саме в центр міста, саме в житлові будинки, виглядає максимально неправдиво. Я не знаю, як, як взагалі в це досі хтось може ще вірити.
Як сьогодні місто, як зараз місто, чи вже оговтались, чи вже розібрали е, наслідки цих ударів, що відбувається, чи працюють служби у штатному режимі, як безпосередньо відбувається життєзабезпечення Дніпра?
Та-та, треба розуміти, що збитки – це цифри в мільйонах, і відновлювати всі ці вікна вибиті, всі дахи пошкоджені, також будуть здебільшого силами міського бюджету і, знову ж таки, наголошу на наших партнерах. Дороги всі вже розчищені, вони, власне, ще в першій половині дня були розчищені, тому і служби працюють в штатному режимі, і мешканці мають доступ до своїх будинків. Ми, на щастя, таких великих пошкоджень конструктивних та не маємо. Я вам більше того скажу, що там і серед моїх знайомих так само люди пішли на роботу, тобто зашили вікна, пішли на роботу.
Це вкотре показує, наскільки ми насправді є незламний народ. Ми перед вашим включенням буквально мали включення із Харкова. Харків так само завдав, зазнав е, удару з боку Російської Федерації дронами. І е, наша спікерка так само говорить, наскільки харків'яни мужньо тримаються на фоні заяв про можливий наступ з боку Росії, наскільки харків'яни навчилися і точно знають, як вони будуть діяти в тій чи іншій ситуації, наскільки Харків – це Україна, і Україна обов'язково має Україн, і ми всі обов'язково маємо перемогти.
Харкову серденько.
Якщо говорити про безпекову ситуацію у вашому регіоні, розкажіть, якою вона є.
Вона є складною, вона є напруженою, тому що Дніпропетровщина кожного дня потерпає від ворожих обстрілів. У нас є район такий стражденний, це наша Нікопольщина, яка вже декілька років, власне, потерпає від постійних артилерійських обстрілів, від налітів дронів камікадзе. Також цього року почастішали удари та з зсувом лінії фронту на нашу Синельниковщину. І Черговий раз, на превеликий жаль, мали обстріл. Якщо вірно пам'ятаю, то близько трьох десятків разів райони були обстріляні з важкої артилерії. Це якщо говорити безпосередньо за сьогодні, маємо там пораненого чоловіка, проти ніч ми мали поранену е, жінку безпосередньо та на Нікопольщині. І знову ж таки, це приватні будинки, це, як правило, будинки також і багатоповерхові, це лінії електромереж після влучання, наприклад, в приватний сектор, та також є пошкодженими, газогін є пошкоджений, автівки понівечені. Росія черговий раз підписується в тому, що вона є країною-терористом і цілеспрямовано завдає атак саме по мирному населенню, по дитячим закладам, і абсолютно цього не цурається.
І ми показували фотографії безпосередньо про те, що в Дніпрі пошкоджена житлова інфраструктура. Це будинки, де мешкають, живуть звичайні люди, живуть діти. Ми зараз бачимо знову вибиті шибки, вибиті вікна, пошкоджені цивільні автівки. Це точно не військові об'єкти. І ми вкотре показуємо про те, що ну, для Росії дотримання слів – це точно це пусті слова, тобто їм вірити не можна. І ми точно маємо боротися і дякувати нашим Збройним силам України за те, що маємо можливість жити. Я дякую вам за це.
Дякувати і, і перепрошую, дякувати і донатити дуже важливо, тому що ми, як Дніпро, відчуваємо на собі безпосередньо необхідність в підтримці Збройних сил і в захисті. А наша допомога Збройним силам – це захист всієї країни, тому що треба розуміти, що як Харків вище згаданий, так і Дніпро, ми занадто близько зараз знаходимося. Дуже хочеться відсунути цю лінію і прогнати ворога з усієї нашої землі.
Віримо, що так і буде. Я дуже дякую вам за це включення. Бережіть себе, депутатка Дніпропетровської обласної ради Одарка Біла була з нами у цій частині «Головне за день».